гривень заробітної плати. Сьома сходинка. Завод імені Малишева. За дев'ять місяців керівник отримував п'ять мільйонів чотириста п'ятдесят шість тисяч гривень на місяць. Якщо взяти середній показник на місяць, то ця цифра була шістсот шість тисяч гривень заробітної плати керівника на місяць. Восьма сходинка. Укрінмаш. За дев'ять місяців керівник отримував п'ять мільйонів двадцять сім тисяч гривень на місяць. двадцять сім тисяч за дев'ять місяців. Якщо взяти середній показник на місяць, то він отримав майже п'ятсот вісімдесят шість тисяч гривень на місяць своєї заробітної плати. Дев'ята сходинка. Науково-виробничне підприємство хімічних продуктів. За дев'ять місяців керівник отримував чотири мільйони вісімсот сорок вісім тисяч своєї заробітної плати. Середній показник на місяць – це майже п'ятсот тридцять дев'ять тисяч гривень заробітної плати. І десята позиція – це «Енергоатом». За дев'ять місяців керівник отримав чотири мільйони сімсот вісімдесят одна тисяча гривень заробітної плати. Якщо взяти середній показник на місяць, то ця цифра склала п'ятсот тридцять одна тисяча гривень. Ось, шановні глядачі, стосовно цифр за дев'ять місяців і стосовно цифри за один місяць. Можете написати в коментарях вашу позицію, бо ці цифри, вони дуже великі, вони величезні. І це тільки на місяць. Ось такі заробітні плати вони отримали. Якщо казати про оцю топ-десятку, то ви, мабуть, звернули увагу, що в цій десятці є таке підприємство, як Укрзалізниця. І давайте на неї, на цьому підприємстві ми зупинимось. зупинимось. Бо голова Укрзалізниці, якщо казати про оце державне підприємство, а воно, до речі, підпорядковано уряду України, то керівник отримує щомісяця майже вісімсот тисяч гривень своєї заробітної плати. Або це сімнадцять тисяч доларів заробітної плати. І це більше, ніж отримують у оборонних підприємствах. Із фінансовим звітом за дві тисячі двадцять четвертий рік Укрзалізниця закінчила зі збитками, а це майже два мільярдів гривень збитків державного підприємства Укрзалізниця. Попри те, що оце підприємство, бо ми казали про топ-десятку, і Укрзалізниця ввійшла в топ-десятку.